Ласкаво прошу до вивчення англійської мови зі мною. Ні, ну а як вивчити англійську мову? З чого почати? Що взагалі робити? Мені часто приходять такі запити в директ. У мене на них завжди одна відповідь: вивчайте слова і фрази. Ви можете не знати граматики або мати жахливу вимову, cucumber, sister, вротхер. Але якщо ви знаєте достатньо слів, то зможете і говорити, і розуміти, що вам говорять. Так, постривай, якщо вчити слова, то які? В англійській мові за різними підрахунками від двохсот сімдесяти трьох тисяч до мільйона слів. Ну і куди мені тоді вчити? Скажете ви, я теж задався цим питанням. І в цьому мені допоміг знаєте хто? Правильно, Oxford Dictionary. Вони зібрали величезну кількість слів і фраз, а саме два і один мільярд. Мільярд. Ну коротше, вся англійська мова. І зараз я покажу вам сто слів, які охоплюють п'ятдесят відсотків цього величезного списку. Ми почнемо з дна списку і дійдемо до самого використовуваного слова в англійській мові. Додивися це відео до кінця, щоб дізнатися, що ж це за слово. А перед тим, як ми почнемо, підпишись, щоб не пропустити нові уроки. Отже, соте місце. Us. Нас чи нам. Us. Наприклад, Can you join us for lunch? Можеш приєднатися до нас за обідом? Can you join us for lunch? Most. Самий або сама. Most. She's the most talented musician in her band. Вона найталановитіший музикант у своїй групі. She is the most talented musician in her band. Day. День. It's a beautiful day outside. Зовні такий прекрасний день. It's a beautiful day outside. Give. Давати. Can you give me a hand with this? Чи можете ви допомогти мені з цим? До речі, тут цікавий момент. Give me a hand перекладається як дай мені руку, буквально. Але взагалі значення його допоможи, допомогти комусь. Тобто give someone a hand – це комусь допомогти. Тому can you give me a hand перекладається не чи можете ви дати мені руку, а можеш мені допомогти. Can you give me a hand? These – ці, these. These cookies are delicious. Ці печеньки, ну, дуже смачні. These cookies are delicious. А тут дуже важливий момент. Дуже часто чую, як люди плутають слова these, тобто ці, і слова this, тобто цей, і вимовляють їх однаково. These, this. А люди вимовляють їх як this і this. І ці у них this, і ці у них теж this. Але ні, слова різні. Знову, слухайте, ці – це these, цей – це this. This, this. Чуєте різницю? Напишіть у коментарях, якщо почуєте різницю. Any – які-небудь. Any. Do you have any plans for the weekend? Тобто, є якісь плани на вихідні, а? Do you have any plans for the weekend?
Because. Тому що. Because. He was late because of traffic. Він запізнився або затримався через трафік, через затори, через скупчення машин. He was late because of traffic. Want. Хотіти. Want. I wanna travel the world. I want to travel the world. До речі, помітили, як я спочатку сказав не I want to travel the world, а I wanna travel the world. I wanna. Дуже часто носії використовують для простоти, для зручності мови, скорочують, з'єднують слова want і to до wanna. Просто так зручніше говорити. Я так постійно роблю і вам раджу. Тому замість I want to ми говоримо wanna. Наприклад, I wanna travel the world. I wanna show you something. I wanna go to Japan. I want to і wanna. New. Новий. New. I bought a new dress for the party. Я купив нове плаття для вечірки. Ну, хто знає, можливо, це вечірка в Шотландії, хоча у них не плаття, а кілти. А я купив сукню. Чому б ні? I bought a new dress for the party. Even. Навіть. Even. I could swim well even when I was a child. Я добре плавав, навіть коли був дитиною. I could swim well even when I was a child. Way – шлях або дорога. Way. Let's go this way. Давай підемо цим шляхом, або давай підемо цією дорогою. Let's go this way. Well. Гаразд. Well. She speaks English really well. Вона дуже добре розмовляє англійською. She speaks English really well. До речі, цікаво, що well також означає і колодязь. Тобто well – це добре, а a well – це колодязь. First – перший. First. He was the first to arrive at the party. Він був першим, хто прибув на вечірку. He was the first to arrive at the party. Work. Працювати. Work. She works six days a week. Вона працює шість днів на тиждень. Хм, не робіть так. Не робіть так, як вона. She works six days a week. Our. Наш. Our. This is our house. Це наш дім. This is our house. До речі, дуже цікавий момент. Дуже часто носії англійської мови замість того, щоб говорити все слово our, скорочують його до однієї тільки букви всередині R. Вони кажуть не this is our house, тому що це незручно. Вони кажуть this is our house, this is our house. Я так само роблю і вам знову ж раджу. Або ось, наприклад, this is our car, або this is our friend. Це наша машина, це наш друг. Our. Знову ж таки, так робити не обов'язково, це просто спрощує вашу мову, дозволяє вам говорити більш швидко, впевнено. Тому раджу, але не наполягаю. А хоча наполягаю.
How. Як. How. How are you? Ти як взагалі? Як справи? How are you? Two. Два. Two. I have two dogs. У мене дві собаки. I have two dogs. На жаль, це неправда. У мене взагалі немає собак, але хотілося б. Хотілося б. I want to have two dogs. Use. Використовувати. Use. You can use this tool to fix the chair. Можеш скористатися цим інструментом, щоб полагодити стілець. You can use this tool to fix the chair. After. Після. After. We went for ice cream after dinner. Ми пішли за морозивом після вечері. We went for ice cream after dinner. Back. Назад або повернутися. He'll be back in an hour. Він повернеться через годину. He'll be back in an hour. Also. Також або а також. Also. She's talented and also very kind. Вона талановита, а також дуже-дуже добра. She's talented and also very kind. Think. Думати. Think. I think it's going to rain later. Я думаю, що скоро піде дощ. Або я думаю, що пізніше буде дощ. I think it's going to rain later. Over. Через. Over. The bridge goes over the river. Тобто міст йде або міст розташований через річку. The bridge goes over the river. Its. Тут трошки складно пояснити одним словом, тому що its – це щось на зразок, належить до чогось. Наприклад, в англійській мові ми називаємо тварин як воно. Якщо ми не знаємо особливо, що це чийсь кіт, яка у нього стать, ми говоримо: о, воно біжить, наприклад, <laughs> про кота, так? It's running. Воно біжить, так? Тому належить коту. Це не her, це не his, а це its. Ось, цього кота, наприклад. The cat licked its paw. Тобто кіт або кішка, незрозуміло, тому що воно. The cat licked its paw. Come. Приходити. Come. Please, come to the party tomorrow. Будь ласка, приходь на завтрашню вечірку. Please, come to the party tomorrow. Only. Тільки. Only. The store has only a few apples left. В магазині залишилося всього кілька яблук. The store has only a few apples left. Look. Дивитися. Look at this beautiful sunset. Вау. Подивися на цей прекрасний красивий захід. Look at this beautiful sunset. Now. Зараз. Now. It's time for dinner now. Час взагалі-то вечері. It's time for dinner now. Then. Потім або після. Then. She went to the park and then to the museum. Вона сходила в парк, а потім в музей. She went to the park and then to the museum.
Than – ніж. Than. Наприклад, she is taller than her brother. Вона вища, ніж її брат. She is taller than her brother. Other – інший. Other. The blue shirt is nice, but the other one is better. Тобто синя сорочка красива, але ось інша, ха, ще краще. The blue shirt is nice, but the other one is better. See – бачити. See. Hmm, I can see rainbow in the sky. Я бачу веселку в небі. I can see rainbow in the sky. Them, їм, them. I gave them the tickets to the concert. Я дав їм квитки на концерт. I gave them the tickets to the concert. Could, міг, could. Ну, в сенсі, минула форма слова can. Тобто можу, виходить could, міг. Hey, could you pass me the salt? Можеш передати мені сіль? Або не міг би ти передати мені сіль? Could you pass me the salt? Some. Трохи. Some. Трохи або якась кількість. Some. Can I have some water, please? Можна мені трохи води? Can I have some water? Good. Гаразд. Good. Тобто добре. She did a good job on the project. Вона зробила хорошу роботу над проєктом. Взагалі вона молодець. She did a good job on the project. Your. Твоє. Your. Is this your book? Це твоя книга? Is this your book? Person. Людина або персонаж. Person. He is a kind person. Він добра людина. He is a kind person. Take. Візьми або забери. Take. Please, take this package to the post office. Будь ласка, візьміть цю посилку в поштовий відділ. Please, take this package to the post office. Їдемо далі. Know. Знати. Know. Do you know the answer? Ти знаєш відповідь? Do you know the answer? Him. Його. Him. I saw him at the park yesterday. Я бачив його у парку вчора. I saw him at the park yesterday. Just. Тільки. Just. I just finished my homework. Я щойно, щойно закінчив домашнє завдання. I just finished my homework. No. Ні. No. There is no milk in the fridge. В холодильнику взагалі немає молока. There is no milk in the fridge. Time. Час. Time. It's time to go to bed. Пора або час йти в ліжко.
It's time to go to bed. Like – подобатися. Like. I like to play the guitar. Мені подобається грати на гітарі. I like to play the guitar. Can – могти. Can. Can you swim? Ти вмієш плавати? Can you swim? Також can означає банку, типа a can of Coke, банку коли або a can of Sprite, банку Sprite. Can. Make – робити або скоріше створювати. Ну ось, наприклад, She can make delicious cakes. Вона робить або в цьому контексті готує смачні торти. She can make delicious cake. When – коли. When. When will you be back? Коли ти повернешся? When will you be back? Me – мене або мені. Me. Do you love me? Ти мене кохаєш? Do you love me? Go. Іти. Go. Let's go to the beach this weekend. Пішли на пляж ці вихідні. Let's go to the beach this weekend. Which. Який? Which. Which color do you prefer? Якому кольору ви віддаєте перевагу? Наприклад, одяг. Which color do you prefer? Get. Діставати, отримувати. Так, мільйон різних насправді значень слова get. Can you help me get the book from the shelf? Можеш допомогти мені дістати книгу з полиці? Ось в цьому контексті get означає дістати. Can you help me get the book from the shelf? Who? Хто? Who? Who is coming to the party? Хто приходить, хто піде на вечірку? Who is coming to the party? About. Про когось або про щось. About. Tell me about your trip. Розкажи мені про свою подорож, про свою поїздку. Tell me about your trip. If. Якщо. If. If it rains, we'll stay inside. Якщо піде дощ, то ми просто залишимося всередині. If it rains, we will stay inside. Out. Назовні. Out. She went out to buy groceries. Тобто вона пішла назовні з дому, мається на увазі, щоб купити продукти. She went out to buy groceries. Up. Догори. Up. She walked slowly up the hill. Вона повільно піднялася на пагорб. She walked slowly up the hill. So. Так чи з цього. So. It was raining, so we stayed indoors. Ішов дощ, тому ми залишилися всередині. It was raining, so we stayed indoors. What? Що? What's your favorite movie? Який твій улюблений фільм? What's your favorite movie?
Their – вони. Their. The kids played with their toys. Діти грали зі своїми або з їх іграшками. The kids played with their toys. There – там. There. There is a bird in the tree. Там на дереві птах. There is a bird in the tree. Would – би, would. I would like to drink some tea. А я хотів би випити трохи чаю. I would like to drink some tea. All – все, all. All the students passed the test. Усі студенти пройшли або склали тест. All the students passed the test. One – один, one. Can I have just one cookie? Можна мені всього одну печеньку? Can I have just one cookie? My, мій, my. This is my phone. Це мій телефон. This is my phone. Will – воля. Will. Тобто якесь а, виявлене бажання. I will meet you at the park later. Пізніше я зустріну вас у парку. I will meet you at the park later. An те ж саме, що і a означає один. Але коли у нас якесь слово все-таки починається з голосного звуку, наприклад, apple або apartment, то ми ставимо не a, а an, просто для зручності, тому що незручно говорити a apple або a apartment. He bought an apple from the store. Він купив яблуко з магазину. He bought an apple from the store. Or, тобто або, or. You can have cake or ice cream. Тобто ти можеш поїсти торт або морозиво. You can have cake or ice cream. She – вона. She. She loves to read. Вона дуже любить читати. She loves to read. Her – її. Her. Well, I met her at the conference. Я зустрів її на конференції. I met her at the conference. Say – сказати. Say. Can you say that again, please? Huh? Можеш, будь ласка, ще раз це сказати? Можеш повторити? Can you say that again, please? We. І ні, це не так по-французьки, в сенсі ми. We. We should plan a trip together. Нам би спланувати якусь подорож разом. We should plan a trip together. They, вони, they. They are going to the movies tonight. Вони сьогодні йдуть дивитися фільми в кінотеатр. They are going to the movies tonight. From, від, from. I received a letter from my grandmother. Я отримав лист від моєї бабусі. I received a letter from my grandmother. By, когось. By. Ну або чимось, так?
By. Наприклад, The painting was created by an artist. Ця картина була створена або написана якимось художником. The painting was created by an artist. His – його, his. His dog is really friendly. Його собака, ну, дуже доброзичлива. His dog is really friendly. But – але, but. She wanted to go, but she was tired. Вона хотіла піти, але була дуже втомлена. She wanted to go, but she was tired. This – цей, this. Знову згадуємо, пам'ятаєте? This і these. Ці вимови абсолютно різні. This, these. Зараз у нас this, тобто цей. This is the house I grew up in. У цьому будинку або той будинок, в якому я виріс. This is the house I grew up in. At – в або близько, або у. They met at a restaurant for dinner. Вони зустрілися біля ресторану для того, щоб повечеряти. They met at a restaurant for dinner. Do – робити. Do. What do you want to do today? Huh? Що ти хочеш сьогодні робити? What do you want to do today? До речі, бачите, як незручно це вимовляється. What do you want to do today? What do you want to do today? Прямо жах якийсь. Тому носії мови скажуть What do I wanna do today? You, ти, you. Where are you? Де ти? Where are you? As, як, as. Do it as you like it. Роби як хочеш. Do it as you like it. He, він, he. He's a talented soccer player. Він дуже талановитий футболіст. He's a talented soccer player. With, с, with. She went to the party with her friends. Вона пішла на вечірку зі своїми друзями. She went to the party with her friends. On, на, on. The book is on the table. Книга на чому? Правильно, на столі. The book is on the table. Not. Не. Not. He did not want to eat the vegetables. Він не хотів їсти овочі. He did not want to eat the vegetables. For. Для когось, для чогось. For. This gift is for you. Це подарунок для тебе, або This video is for you guys. Це відео для вас. It. Це. It. It's a nice car. Це хороша, класна машина. It's a nice car.
I, я, I. Саме майже головне слово, так? I. I can stand soy sauce. Я не переношу соєвий соус. До речі, класна фраза can't stand. По суті, це синонім слова hate – ненавидіти. Hate скоріше ненавиджу, а can't stand – не виношу або не переношу soy sauce. I can't stand soy sauce. Have – мати щось. Have. They have a lot of energy. Можливо, діти, так? They have a lot of energy. У них так багато енергії. That. Те, що. That. I believe that it's going to rain. Я вірю або думаю, що буде дощ. I believe that it's going to rain. Також that – це той. Oh, that guy looks weird. Цей хлопець виглядає дивно. That guy looks weird. In, в, in. The cat is in the tree. Кіт у дереві. Дивіться, кіт у дереві. До речі, цікаво. Ми в нашій мові говоримо кіт, кіт на дереві, а вони говорять в дереві. Типу, знаєте, в кроні дерева він сидить серед листя, гілок та іншого. У дереві. Тож, the cat is in the tree. Кіт у дереві. A, тобто просто буква A, яка позначає, по суті, один якийсь, наприклад. He bought a new car. Він купив нову машину. He bought a new car. And, і, and. She likes to read books and play music. Вона любить читати книги і грати музику якусь, напевно. She likes to read books and play music. Of. Слово, яке не має будь-якого перекладу, як мені здається, і позначає приналежність. Приналежність, наприклад, The color of the sky was red. Тобто колір неба був червоним. Ми говоримо the color of the sky. Тобто of нам показує, що колір належав небу. The color of the sky was red. To у сенсі напрямок якийсь. To. Слово, яке ми використовуємо, коли говоримо кудись йти або кудись йдемо, наприклад. I wanna go to Japan. Я хочу поїхати в сторону, в напрямок до Японії. I wanna go to Japan. Також to ми ставимо перед дієсловами, так? Наприклад, what do you want to do? Що ти хочеш робити? What do you want to do? Be. Бути. Be. Як казав Шекспір. To be or not to be. That is the question. Тобто, бути чи не бути. Ось у чому питання. Бути, звичайно ж. Ну і саме найпопулярніше, часто використовуване слово в англійській мові – це слово the або the.
The, яке нічого не означає, так? The sun is rising in the morning, тобто сонце встає вранці. The sun is rising in the morning. Ну ось вони, власне кажучи, сто найпопулярніших використовуваних слів в англійській мові. Це максимально потрібні важливі слова всіх, хто вивчає англійську мову, зобов'язаний їх знати. Я дуже ціную вашу підтримку і завжди читаю ваші коментарі. Тому мені дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Підписуйтесь, щоб не пропустити нові уроки, і пишіть. Я все буду читати і буду відповідати. Бажаю вам гарного дня!